Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Резильєнтність. Впевнена, ви вже чули цей модний нині термін. Але що він означає, як це працює? Розбираємося сьогодні. Отже, резильєнтність – це здатність справлятися зі складнощами, переживати їх і відновлюватися, тобто глобально адаптуватися до життя. Наявність резильєнтності не означає, що людина не відчуває стрес, емоційні потрясіння та страждання. Продовжуючи відчувати біль, переживання, людина залишається здатною діяти, і це головне. Часто наводять приклад порівняння із парасолею, яка не зупиняє дощ, проте здатна захистити від нього. Важливо розуміти, що резильєнтність – це не фіксована риса і постійна якість. В одній стресовій ситуації людина демонструє високу стійкість, але при цьому вона може не виявитися, якщо складнощі виникнуть в іншому питанні. Прислухайтеся до себе та легко зрозумієте, які сфери життя та питання є для вас максимально складними, а які ви проживаєте відносно легко. Спеціалістка із психосоціальної реабілітації Кендра Чері пропонує розбити резильєнтність на види. Отже, психологічна резильєнтність – це здатність людини адаптуватися до змін та невизначеності. Люди, що стійкі психологічно, це гнучкі та спокійні під час кризи люди. Вони використовують розум, щоб вирішувати проблеми, рухатися вперед та зберігати надію, навіть коли стикаються з невдачами. Емоційна резильєнтність – це здатність регулювати емоції під час стресу. Цей вид допомагає людям зберігати почуття оптимізму у скрутні часи та розуміння, що негаразди та негативні емоції рано чи пізно закінчаться. Фізична резильєнтність або здатність тіла справлятися зі змінами та швидко відновлюватися після фізичних навантажень, хвороб та травм. Цей вид впливає на те, як люди старіють та сприймають свою старість. І соціальна резильєнтність. Вона передбачає здатність груп людей відновлюватися після важких ситуацій, стихійних лих, усвідомлення ризиків, із якими стикається група в цілому. На резильєнтність можна вплинути й самостійно. Ось декілька факторів, які впливають на неї виключно позитивно. Це доброзичливе ставлення до себе та своїх здібностей, це здатність створювати реалістичні плани та втілювати їх у життя.
розвиток комунікативних навичок, вміння відстоювати свої кордони, розуміння цінностей і планування життя згідно з ними, розвиток власної системи підтримки, змістовних та глибоких стосунків із близькими людьми, з природою, з духовністю, а також із самим собою, розвиток здатності вирішувати проблему. Щоби стати стійкішим до щоденних життєвих ураганів, варто опиратися на прості правила. По-перше, зберігайте надію. Пам'ятайте, неможливо змінити минуле, але можна впливати на майбутнє. Усе у ваших руках, не поспішайте їх упускати. Бережіть себе, слідкуйте за своїми потребами та почуттями. Будьте ініціативними та проактивними. Замість того, щоб з'ясовувати природу проблеми або ситуації, складіть план і дійте вже сьогодні. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.